Ракетна тривога майже 3 години тривала по всій території України. І от про наслідки обстрілів дивіться далі коротко. Дев'ятеро постраждалих під час вибухів у столиці. За словами мера Києва Віталія Кличка, у Дніпровському районі одного госпіталізували, двом медики надали допомогу на місці. Там уламки ракет пошкодили високовольтну лінію. Частина лівого берега без світла. Є потерпілі і у Голосіївському районі. Через падіння уламків там загорівся багатоповерховий будинок, зайнялися одразу кілька поверхів. Також спалахнули приміщення СТО та автівки. Рятувальні служби уже працюють на місці. За останніми повідомленнями, госпіталізували уже шістьох людей. Серед постраждалих вагітна жінка. Повітряна тривога у Києві тривала майже 3 години. За попередньою інформацією, над Києвом та околицями сили ППО збили близько двох десятків ракет. У Миколаєві є загиблий унаслідок ранкової атаки шахедів. Чоловіка шпиталізували із пораненням, але врятувати не змогли. І ще 12 потерпілим допомогу надали на місці. Близько чотирьох десятків житлових будинків зазнали руйнувань, пошкоджені газові мережі та водогін. По Харкову росіяни завдали щонайменше 5 ударів ракетами С-300, влучили у нежитлову інфраструктуру Слобідського району. 52-річна жінка дістала легкі поранення, а напередодні ворог кабами вдарив по селу Охримівка Чугуївського району. Потрощило 10 ангарів підприємства, а в селі Піщани із пораненнями ушпиталили 70-річну жінку. На Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинула літня мешканка Степногірська. Артилерійський снаряд прилетів на її подвір'я. По прифронтових територіях ворог завдав майже 180 ударів, потрощено житлові будинки та інше майно людей. Через масовану російську атаку на Україну Польща піднімала у небо винищувачі F-16. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, йшлося не лише про польську, а й про союзницьку авіацію. Через російські ракетні удари по Україні поляки активізували процедури для захисту власного повітряного простору та моніторингу ситуації. І попередили населення про гучний шум від винищувачів у південно-східній частині країни. Польща вже піднімала свої винищувачі через російську масовану атаку 2 січня, оскільки 29 грудня повітряний простір країни порушила російська ракета, яка за 3 хвилини все ж повернулася на українську територію.